Купальний сезон на Басивкуті завершився, однак розпочалися запливи у басейні. Сюди запрошують не лише студентів, а й усіх рівнян. Колишній рівненський басейн «Авангард» нині частина спортивно-оздоровчого комплексу «МЕГУ». Ось вже протягом багатьох років це головна плавальна арена області. Після літньої перерви тут відбулись чималі зміни. Усередині комплексу зробили поточний ремонт, а безпосередньо в басейні замінили очисні фільтри.
Поточний ремонт це був зроблений в роздягальнях жіночій, чоловічій. А саме більше це було зроблено очистка води. Це поміняли фільтри, кварцевий пісок, саму систему промили. Ну, в принципі, ревізію зробили для того, щоб була якісна вода.
Проведено роботи із утеплення, із збереження тепла, проведені роботи із естетичного відновлення приміщень, от, замінена сантехніка в роздягальнях. От. І так приблизно десь порядка трьохсот тисяч було витрачено на реконструкцію цього спортивного комплексу.
Керівники МЕГУ кажуть, на території закладу також планують відкрити тенісні корти та дитячі майданчики. Переконані, такі зміни приваблять людей, небайдужих до здорового способу життя.
Стало набагато краще, бачу, помінялись вікна, бо тут стояли такі, як на тій стороні, набагато так зручніше. І взагалі, перший, перше враження дуже позитивне.
Влаштували урочисте відкриття басейну дев'ятнадцятого вересня не випадково, адже саме цього дня виповнилося б шістдесят шість років засновнику факультету здоров'я, фізичної культури і спорту МЕГУ Віктору Завадському, ім'я якого і носить спорткомплекс. Людмила УСІК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».